Привезла ось таку касетну розсаду. Це полуниця постійного плодоношення, тобто нейтрал. Покажу, яка тут, бачите, розсада дуже гарна, вона в касетах. Вона зараз розсада і цвіте, бачите, і навіть є полуничка. Чудовий сорт, вже його опробували в себе, але багато кущів під'їла лічинка хруща, тому поновлюємо грядку і вже спробували цю полуницю, вона досить гарно підходить для нашого ґрунту. То саме таку полуницю я і буду висаджувати. До кожного ґрунту треба пристосуватись, обрати таку полуницю, яка підійде саме для вашого ґрунту. Ось, бачите, вона в мене чудово себе показала. Все літо ми її їли. Бачите, ще з'являються полунички, але багато кущів під'їдено було. Точно така, як і в мене, між кущиками, але вони робляться широченькими, кущаться, роздвоюються, розтроюються ось так. Постійно, постійно цвіте. Тут я теж намагаюсь, ось бачите, якщо є вусик, я його знову ж таки в касетку і теж розмножую. Класна полуничка, бачите? Тому знову замовила саме цей сорт. Досі є. Ось так вона буде рости, я вже знаю. І треба лишати вільні отвори поруч. Ось так я вже тут розсаджувала, оновлювала одну діляночку. Тут полуниця Міце Шиндлер посаджена. Тут посадила, я теж оновлювала. Зараз тут сітка, ми її прибрали для того, щоб перекопувати наступну грядочку. І так поступово я оновлюю грядочки, ось тут підготувала. І буду висаджувати ще й цю полуничку. Сьогодні буде дуже багато роботи. Грядочку ми перекопуємо, вносимо перегній, і потім я вже висаджую касети. Тож, сьогодні треба висадити цю полуницю, і це дуже багато роботи. Перекопати діляночки, посадити досить легко, головне підготувати. Але ж розсада дуже чудова.
Тому якраз робота така буде в радість. Клас. Яку не витягаю, дуже гарно. Звичайно, треба трошки сказати на рахунок якості цих саджанців. Це полуниця in vitro, тобто в пробірці. Це вирощена таким методом, коли полуницю вирощують не з насіння, не з вусів і взагалі з частин або клітинок рослин в стерильному середовищі. Це здорові саджанці одразу. Вони безвірусні, сортові і дуже чисті. Але саме ці саджанці не з лабораторії in vitro, це саджанці з садівництва, де такі саджанці in vitro вже адаптували до ґрунту, вони вже дали врожай, вони дали вуса, і тепер ці рослинки можна купити. Ну, взагалі, це краща якість саме цього сорту полуниці і гарантія сортності, чистоти посадкового матеріалу. Ну, тобто ці саджанці з родословною, в яку закладено врожайність. А яка врожайність, ми вже влітку побачили. І це при тому, що ми ще не вносимо ніякого підживлення. Якщо її підживити, як це всі роблять, то я тільки можу уявити, скільки буде на кущі полуниці. На діляночку, куди я буду висаджувати полуницю, ми так завжди робимо, ми вносимо тільки курячий послід. Зараз я буду це робити і обов'язково вам покажу, як я це роблю. Але полуниця ця постійного плодоношення, вона і цвіте, і дає плоди, і дає вуса, вона постійно працює, наче не передихає. До того ж ягода неймовірно смачна, розмір її не дрібний, і все літо ми їмо полуницю. Тож тепер її буде більше і буде вона в нас постійно. Знімаю повністю агроволокно. Ось так перекопую цю діляночку. Ось так. Копаю приблизно на штик лопати, дуже глибоко. Ось так. Таким чином, ось тут утворюється така траншея. Однією рукою складно показати. Гадаю, видно поглиблення, ви бачите? Відносно всієї діляночки. Ось так, начебто краще видно. Тепер сюди курячий послід вкладаю, вкладаю разом з соломою курячий послід в це поглиблення. А тепер знову накриваю шаром ґрунту.
Перегортаю і ось так от накриваю. Як тільки буде накрита ця солома з курячим послідом, починаю знову вкладати наступну порцію добрива. Ось так. Да, тут ще, да, це плівка якраз з попереднього разу, коли ми робили полуницю, висаджували під плівку, і вона потрухла. Але дивіться, в землі вона зовсім не гниє. Ось так от ще й виймаю, такі, таке сміття виймаю. І накриваю шаром ґрунту. Ну, гадаю, тут вже зрозуміло. Не дуже зручно однією рукою це робити. Зараз отут накрию і покажу, що буде далі. Ось так вирівнюю діляночку, потім роблю рівнесенько граблями. Тут утворюється знову в мене траншея. Сюди я вкладаю знову курячий послід і знову пригортаю. І таким чином тут буде діляночка, в яку внесено вже перегній. Вона вже буде з добривом. Це, до речі, якщо перегній з соломою, то тут ще й буде шар утеплювача. Знизу буде гріти солома полуницю разом з послідом. Ось так. І добриво, і ще й трошки тепла в ноги полуниці. Вкладаю і знову накриваю шаром ґрунту. На штик лопати дуже-дуже глибоко треба копати, щоб вкласти сюди перегній. А ще солома, ось так от прикрита ґрунтом, перетворюється на торф. Зовсім змінює ще й якість ґрунту. Буде майже торф класман. Ось так. Грядочка довга. З цієї сторони майже все зробила, а далі вже чіпати не буду. Тут дуже багато рослинок, які я розмножувала, вкорінювала, які хочеться лишити ті сорти, які в мене були. Взагалі полуницю бажано оновлювати діляночку, вона так краще буде плодоносити. Тут, до речі, теж в мене новий сорт, я вже показувала. І ось дивіться, я висаджувала Три полоски отворів ось тут, ось тут і ось тут. Я висаджувала в центрі, а вона вже пустила вуса. І вуса я перенаправила поруч. І таким чином діляночка буде поступово заповнятися. Це треба передивитись, все розрівняти, перенаправити ще вуса, більш ретельно подивитись. Зараз у мене сонцезахисна сітка спущена, щоб вона не заважала копати. Потім передивлюсь. Ось так накрила агроволокном, проклала вже крапельну стрічку, ще деякий час, мабуть, буде тепло, ще потрібно буде проливати. Взагалі зараз вирішую, як його краще посадити. Дивіться, в мене в рядочку три рядочки отворів. Раз, два, три. Можна висадити тільки на центральні отвори рослинки, вони дадуть вуса і можна їх буде перенаправити і направо, і наліво. А можна висадити по краям і навіть в шаховому порядку, і перенаправляти вже на середину і поруч. Тому що ця полуниця добре дає вуси, це вже я знаю. Навіть в цих росточках вже є вусики, малесеньких таких вже є вусики. Вона досить класно розмножується і поруч треба лишати вільні отвори. І взагалі цього разу, ви бачите, діляночку я вирішила трошки вирівняти, не робити бугри. Вона вже в мене, бачите, майже вровень з ґрунтом. Трошки-трошки є поглиблення по стежиці. Вже з досвіду знаю, обробляти краще, коли є бугри, до неї нахилятися, начебто зручніше, але вона росте краще, коли ось так. На проході невеличкі вже поглиблення ось ці. Дивіться, ось росточок, і вже в нього є вусик. І ось так от я вирішила, засаджую центральний рядочок. Тут лишаю вільні отвори, але, скоріш за всього, тут я все одно через два вільних отвори ще буду висаджувати полуничку. Два вільних лишаю і висаджую полуницю. Це так буде по краям. Для того, щоб першу полуничку вже отримати на наступний рік одразу. А потім вже буду вирішувати, що буду робити з тими вусами. Але обов'язково треба ще полуницю накрити ящиками зараз. Сонце ще таке пекуче. Вона добре приживеться, коли накрити ящиками. Кожний Кожну рослинку, ось, бачите, вона вже квітує. Я, звісно, обриваю цвіт і розчищаю трошки ось тут. Я бачу, що тут присипано досить щільно присипано і досить низько присипано. Ось тут. Тут, бачите, і засипано шийку. Шийку треба відкрити. Ось до цих пір треба її посадити. Ось так. Я бачу, що її так засипали трошки. Ось тут гарно, хоча трошки отак от відкриваю шийку. І ось так буду встромляти, висаджувати. Але є досить глибоко засипано, я вже бачила. Ось, наприклад, ось тут. Бачите, як глибоко засипали. Ось. Тут треба ось так відхилити, тому що шийку не потрібно засипати ґрунтом. О. І ось до цих пір треба посадити. Шийку полуниці засипати не потрібно. Ось так. А висаджувати таку полуницю одне задоволення. Дуже швидко це можна зробити. Роблю в отворі ось таку грязючку. Полуниця дуже любить воду. Дуже зручно це робити саме таким ножем. Звичайний столовий, старенький. Беру полуничку, от саме за те місце, де в нас шийка. Ось так, щоб її не поглибити. І встромляю в грязючку. Все, полуничка посаджена. Вона досить гарно туди входить. Ось так трошки пригортаю ще ґрунтом, тому що там торф, трошки шпаклюю. І полуничка посаджена. Але я вже казала, що прибираю цвіт. Обов'язково полунички треба вкорінитись. На це не потрібно втрачати сили. Якщо я так висаджую влітку, я ще й обрізаю листячко. Можете обрізати, можете зараз вже можна лишити. Вона все одно добре приживеться. Це робиться досить швидко. Ось так. Просто встромляєте в ґрунт, вона туди досить легко входить.
І пригортаю ґрунтом. Я завжди так висаджую. Краще вона, звісно, приживається, коли там ґрунт, а не торф. Але з торфом я теж так само вже висаджувала. Чудово приростає, чудово приживається така полуничка. Ось так вже висадила і вирішила зробити так. Центральний рядочок один за другим висадила повністю, а по краям через два отвори. Лишаю поруч окремі незасаджені отвори для того, щоб потім перенаправляти вуса. Терміново накриваю ящиками. Гріє, дуже спекотна погода, тому обов'язково треба прикрити ящиками. Рослинки тут приживуться скоріше в затінку. Так ось в мене вийшло. До пізнього вечора вчора до темна висаджувала полуницю. Не так важливі мені ті вусика, але вони будуть. Тому проміжки я зробила. На агроволокні вирощувати краще, це ми вже знаємо. Це точно гарніше. Як зробити отвори на агроволокні, як розрахувати, вирізати. В мене є відео на каналі. Кому цікаво, я можу дати посилання на те відео. Взагалі може цікавити, які відстані між кущиками, які відстані між рядочками. А це полуниця Міце Шиндлер. Чудово вона прийнялася і навіть вже ось я бачу вусики пускає. В вільні отвори я їх отак от буду перенаправляти. І нехай собі вкорінюється. Ще є час, вона собі тут буде вкорінюватись. Це полуниця, але дуже смачна, найсмачніша в світі. Полуниця Міце Шиндлер. Я її отримувала вусиками, вкорінила, і ось вони тут вже є. Треба тільки повиривати бур'яни, прополоти Взагалі доглядати за полуницею, якщо вона посаджена в отвори, дуже легко.
До того ж полуниця на агроволокні зимує краще, бо коріння прикрите.
Взагалі доглядати за полуницею, яка посаджена під агроволокно, дуже легко прорвати бур'яни і не треба проміжки полоти між рядочками. Взагалі вона виглядає охайно, доглянуто.
І лист не обривайте масово восени. Листя допомагає перезимувати, навіть якщо воно не ідеальне.
Бажано понакривати ящиками, овочевими ящиками, зберегти і дати можливість полуниці вкорінитися, приживитися і не висихати на сонці. Можна навіть не обрізати зелену масу. Влітку, коли я висаджувала, я зрізала повністю зелену масу для того, щоб вона не втрачала вологу на випаровування. А зараз вже можна і лишити повністю ось такий невеличкий живець, росток можна лишити. А влітку я взагалі отак от зрізала. Ось так зрізала кожну полуничку, яку висаджувала.
Ну і, звісно, висаджувати на агроволокні – це плюс. Бур'яни не заважають, бо вони якраз забирають більшість вологи. І е, листя менше контактує з землею.
Взагалі полуницю, полуничну грядку бажано оновлювати. Ну, а тепер я вже обрала сорт, який підходить для мого ґрунту. Я точно знаю, яка полуниця тут буде. Знаю, які врожаї. Банда. Одразу прийшли. Перевірка. Ось так, по полуниці.
Ось так свіже посаджене прикрила ящиками. Сонце в нас все ще пекуче.
Головне зараз вкорінення і розвиток потужного куща кореневої системи.
Свою грядочку я вже відновила і лишила ще сорти, які були раніше. Трошки зберегу їх. Дуже мені подобається гігантела і супрім. Тут все ще є. До речі, супрім точно так, ось бачите, зараз і квітне, і є плоди. Супрім теж чудова полуниця. Тут я вже її розмножила трошки від своїх вусиків. Теж омолодила трошки грядочку біля супрім. Хоча в цьому році полуниця дуже-дуже хворіла. І ще багато кущів під'їла лічинка хруща. Ну, а це ремонтантна полуниця, вона теж зараз якраз дає ягоду і дає вуса. Неймовірна жоржина тримає добре квітку. І навіть стовбур, дивіться, який кремезний. Яка вона чарівна зірочка. І ось прошу, сестра купувала цю жоржину в Леруа Марлен. І зараз покажу, яку саме вона купувала жоржину. Який це сорт, ми досі не знаємо точно. Ну, висаджувала ось таку жоржину. І ви бачите, що отримали. Зовсім інша квітка. Постачальник Укрфлора. Тут написано, що сорт жоржина Проціон. І це зовсім інша жоржина, зовсім інша форма квіточки, але кольори схожі. Гарнюня. Це якраз той випадок, коли жоржина попалась не та, що купували, але ця теж гарна. Еустоми – це щось надзвичайне. Красунечки продовжують квітувати. Дивіться, які кущики. Але дивіться, хто це на еустомі. Богомол начебто. Це ж не саранча.
Красунечки. Кущики такі набиті. Це я почала чистити трошки. На насіння нема сенсу збирати, воно чудово продається. Але дивіться, як закамуфлірувався. Точно так, як відквітла квіточка. Можна й не помітити. Ви бачите? Скоріш за все, це богомол. Ось бачите? Бачите його дія. О! Тримається. Красунечки, звичайно. Кожен рік сестра висаджує, і кожен рік ми отак от милуємось такою красою. Можна зрізати в вазочку. Теплиця. Дуже гарно росте еустома в теплиці. Яка краса! Сидить на еустомі. Це богомол.